Пограємо в школу. Вступ до школи – надзвичайно відповідальний момент для усієї родини. Далеко не всі діти психологічно готові до навчання. Для них школа така ж гра, як в пасочки або доньки матері. А тому допоможіть власній дитині. Телефонуйте, заходьте, записуйтеся до школи майбутнього першокласника. В центрі уваги досвідчених педагогів ваша дитина, її здоров'я, безпека, формування початкових уявлень про оточуючу природу та суспільне життя. Запрошуємо ваших дітей, дошкільнят 5-6 років, на безкоштовні цікаві заняття з підготовки до школи. Головна мета підготовки – всебічний розвиток дитини. Ми пропонуємо уроки математики, навчання грамоти, основи комп'ютерної грамотності та іноземної мови. Викладачі навчать дошкільнят логічно мислити, підготують руку до письма, допоможуть здобути навички навчальної діяльності. Заняття відбуваються щосуботи у приміщенні загальноосвітньої школи номер 6. Ласкаво просимо!